Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні на огляді в нас надійна платформа по заробітку в інтернеті, на якій ми зможемо заробляти криптовалюту абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну а далі переходимо за посиланням під цим відео і потрапляємо на сам сайт. І далі потрапляємо на ось такий сайт, називається він у нас BitHub. Я вже давно хотів зробити огляд на цей сайт, але все як не вистачало часу. І я вважаю цей сайт доволі надійним, так як він є одним із сайтів по заробітку без вкладень від мережі розробників Infinity Network. Ця компанія вже доволі довгий час займається криптовалютою і розробляє подібні сайт. сайт. І на один з таких проєктів від цієї компанії в мене також є огляд на моєму каналі. Називається сайт одинадцять біт. Там ми можемо збирати криптовалюту відразу собі на гаманець FaucetPay або Coinbase. Тому, кому цікаво, я залишу посилання під цим відео, тому переходьте і починайте також там заробляти. Ну і для того, щоб нам почати тут працювати, нам потрібно пройти реєстрацію. Реєстрація тут, звичайно, як і на всіх сайтах, вводите свою електронну адресу, продумаєте пароль, проходите капчу та натискаєте зареєструватися. Далі підтверджуєте свою електронну адресу і переходите до авторизації. Вводите свої дані, за якими ми реєструвались, проходите капчу і натискаєте «Війти». Далі ми потрапляємо в свій особистий кабінет, заробляємо ми тут коїни проекта. Також ми можемо бачити відразу наш депозитний баланс, нашу енергію та наших рефералів. Далі ми також відразу можемо бачити реферальне посилання, реферальна програма п'ятдесят п'ять відсотків від заробітку нашими партнерами, і також якими способом ми можемо тут заробляти і відразу обміняти свої токени, коїни з основного балансу на депозитний баланс для того, щоб подалі замовляти рекламу на цьому сайті. Ну давайте більш детально розглянемо, на чому ми будемо тут заробляти. Ну, як зазвичай, перше, на чому ми тут заробляємо, це у нас кран. Збирати ми можемо тут кожні три хвилини. Тут у нас буде показувати час, скільки нас залишилось до наступного збору. За кожен збір ми отримаємо п'ять тисяч коїнів, і тут немає ліміту до кількості зборів на добу. Ну і далі нам потрібно пройти ось таку капчу, вона тут доволі проста, вона лише одна. І для того, щоб нам її пройти, нам просто потрібно обрати картинку. Як бачимо, зараз це в нас літак, натискаємо на нього. Далі нам також потрібно пройти антибота, проходимо його, і нам потрібно далі почекати п'ятнадцять секунд. І також ми можемо збільшувати свій збір на сто відсотків або на п'ятдесят відсотків. Але там нам після того, як ми натиснемо на той чи інший збільшувач збору, нам потрібно буде пройти шортлінс, тому я зараз не буду цього робити, щоб не затримувати відео. Але шортлінси там доволі прості, тому можна їх проходити та збільшувати свій збір. Ну і все, як бачите, на наш таймер добіг кінця, натискаємо зібрати, чекаємо, все, як бачите, ми отримали свої п'ять тисяч коїнів. Наступний збір у нас через три хвилини. Ну, йдемо далі, в нас пі ті сі, тобто перегляд реклами. Тут ми можемо бачити скільки сайтів зараз нам доступно для перегляду, скільки ми за це отримаємо коїнів. І далі ми бачимо вже саму рекламу. Тут ми бачимо, скільки ми отримаємо за їхній перегляд та скільки нам потрібно її переглядати. Ну і давайте для прикладу переглянемо якусь коротеньку рекламу. Давайте ось переглянемо сім секунд і ми за це отримаємо п'ятсот коїнів. Натискаємо на візит, далі нас перекидає на сам сайт реклами. Бачимо, який сайт рекламується. Чекаємо, поки добіжить кінця наш таймер. Це таймер добіг кінця. Далі так проходимо ось таку простеньку капчу, тут вона також одна, натискаємо на картинку і, і нас перекидає на сайт реклами. Далі закриваємо цю вкладку і все, ми отримали свої п'ятсот коїнів. Ну і далі в нас ідуть оферволи. Тут ми бачимо, які оферволи ми можемо виконувати. Ну і давайте для прикладу переглянемо ось цей перший, що ми можемо отримувати. Натискаємо на нього. Тут ми бачимо, що ми можемо грати в ігри та отримувати дві тисячі коїнів за кожні шістдесят секунд гри. Для цього натискаємо Let's Play. Бачимо, в які ігри ми можемо грати, але я зараз не буду цього робити, тому що це забирає доволі багато. Також ми можемо проходити тут опитування. Тут ми бачимо, який сайт доступний на цьому оферволі. Також ми бачимо, що ми можемо встановлювати різні ігри, виконувати завдання і отримати доволі непогані винагороди. Але це забирає багато часу, тому що в іграх потрібно набивати якийсь рівень або проходити якісь завдання. Але хто грає в ігри, може, звичайно, їх виконувати і отримувати винагороди. Далі в нас ідуть шортлінси. Тут ми можемо переглядати шортлінси, бачимо, скільки ми коїнів за це отримаємо. Ну і також тут є пі ті сі Surfing. Тут ми бачимо, скільки зараз є реклами на сайті. Ну і давайте для прикладу якусь спробуємо зараз переглянути. Натискаємо на неї, нас перекидає на сайт реклами, бачимо таймер. Далі для закінчення нам потрібно пройти капчу, проходимо її. Ну і в нас тут викидає ошибку, просто закриваємо цю вкладку. І все, як бачите, ми пройшли цю рекламу. І не зовсім зрозуміло, чи нам виплатили, чи ні. Для цього давайте переглянемо на історію. І як бачите, ми отримали свої шістсот коїнів, наш баланс обновився. Тому також можна переглядати навіть тільки рекламу і доволі непогано заробляти ці коїни. І наступний у нас спосіб — це шортлінси. Тут ми бачимо, скільки зараз є шортлінсів на цьому сайті, скільки ми отримуємо коїнів та скільки ми можемо отримати енергію. Енергія нам потрібна для збору на автокрані, але це трішки пізніше ми обговоримо. І тут ми бачимо, які шортлінси ми можемо виконувати і скільки ми за це отримуємо коїнів та енергію. Ну і далі в нас йде вкладка активність. Тут за те, що ми будемо проявляти активність на сайті, ми також будемо отримувати коїнів та енергію. І тут ми бачимо, які завдання ми можемо виконувати та скільки ми за це отримуємо. Ну і давайте підемо далі в нас автокран. Тут за нашу енергію ми можемо отримувати та коїни. Як бачимо, за один збір нам потрібно одинадцять енергії і отримувати ми будемо п'ятсот п'ятдесят п'ять коїнів. На жаль, в мене зараз нема скільки енергії. Для того, щоб нам її отримати, нам потрібно проходити шортлінси або виконувати офервол. Ну і далі в нас йде лотерея. Тут за те, що ми будемо купувати білети, ми зможемо приймати участь у розіграші коїнів. Як бачите, зараз він становить ось таку суму. Закінчується лотерея через два тижні та три дні. І один білет коштує тут одинадцять тисяч сто одинадцять коїнів. Тому хто хоче, може випробувати свою удачу і доволі непогано заробити. І далі в нас йде інформація для рекламодавців. Тут ми можемо заробляти, замовляти рекламу. Для цього обираємо рекламу, яку ми будемо тут замовляти. Тут ми можемо обрати час і також бачимо, скільки це буде коштувати. Найдовша реклама це шістдесят секунд і чотири тисячі коїнів. Тобто реклама тут доволі дешева, тому хто просуває свої реферальні посилання, може тут рекламувати. Це доволі недорого. І також можемо потім переглянути рекламу, яку ми замовили, і всю інформацію щодо переглядів та до балансу, який у нас залишився для цієї реклами. Ну і далі в нас тут ідуть настройки. Тут ми можемо змінити свій пароль, також переглянути нашу історію, виплати, також лотерею, завдання, які ми виконували, та оферволи. Ну і давайте зараз переглянемо, як ми можемо робити депозит. Для цього натискаємо вкладку депозит. І як бачимо, робити депозит ми можемо з гаманця FaucetPay. один долар у нас дорівнює п'яти мільйонам коїнів, тому ми розуміємо, що на навіть один долар ми можемо замовити доволі багато реклами, вона є тут доволі дешево. Тому ще раз повторюсь, що хто хоче просувати свої рекламні посилання, то ця платформа є доволі вигідною для просування. Ну і також можемо переглянути реферальну програму, які тут умови. Тут ми можемо навіть бачити, за які дії ми будемо отримувати винагороди. Тут доволі жирна реферальна програма п'ятдесят п'ять відсотків, тому, звичайно, радив би всім просувати цей сайт і також заробляти на партнер. Ну і зараз давайте перейдемо до найцікавішої вкладки, це в нас вивід. Для цього натискаємо Withdraw. Тут ми бачимо інформацію щодо часу, який буде виводити цього сайту. Також, що якщо ми виводимо великі суми, то в нас йде обробка наших транзакцій до сорока восьми годин. Ну і також більш детальніше ми можемо почитати про це в їхніх соцмережах, або якщо нам потрібно звернути за допомогою на їхню електронну адресу. Ну і далі ми можемо переглянути методи, якими ми можемо тут виводити. Перший це в нас FaucetPay, далі в нас йде якийсь Incure, також можемо виводити на Binance або CoinNet. Ну і давайте переглянемо щодо лімітів. Нам не потрібно навіть обирати якісь гаманці, ми можемо просто тут ось знизу побачити мінімальні суми на той чи інший гаманець, який ми хочемо виводити. І на FaucetPay у нас немає ніяких лімітів, на Coinbase сімсот п'ятдесят тисяч коїнів, на Binance один мільйон, на India Pure два з половиною мільйони і на прямий гаманець також два з половиною мільйони. Ну і далі ми будемо вводити тут адресу гаманця або біржі, на яку ми хочемо виводити. Далі ми можемо бачити всі монети, в яких ми можемо виводити, і також обирати їх за списком. Але для цього нам потрібно спочатку вибрати метод, який ми будемо виводити. Ну і давайте оберемо якийсь, наприклад, Binance, з яких ми монеток ми можемо виводити на Binance. Тут ми бачимо ось такі монети ми можемо виводити напряму до себе на біржу. Ну і для того, щоб нам вивести чи інші монети, обираємо. Далі переходимо на нашу біржу Binance, копіюємо адресу тієї чи іншої монети, вставляємо ось це поле. І тут ми будемо бачити відразу, скільки в тій чи іншій монеті ми отримаємо на свій гаманець. Ну і давайте зараз спробуємо замовити виплату. Виведемо ми, звичайно, на FaucetPay, так як у нас не так багато коїнів. Обираємо FaucetPay, далі обираємо монету, в які ми будемо виводити. Давайте виведемо в монеті Litecoin, обираємо її. Далі нам потрібно ввести email адресу від нашого гаманця FaucetPay, вводимо її, далі проходимо капчу і натискаємо Withdraw. І все, як бачите, наша виплата пройшла, наші коїни списались в баланс. Ну і далі давайте зараз перейдемо в мій гаманець FaucetPay і переглянемо, чи прийшла нам виплата. Переходимо в гаманець і, як бачимо, нам прийшла виплата в розмірі чотири тисячі двісті три сатоші лайткоїнів від платформи BitHub. Ну і також ми бачимо, що виводити ми можемо раз на добу. Ну і здається, ми розглянули вже все на цьому сайті. Сайт є доволі надійним, тому можна сміливо починати на ньому працювати. Але також є тут декілька мінусів. Ну і перший мінус, який я вважаю, що тут немає на панелі задач, наприклад, час, скільки нам залишилось до наступного збору, скільки, наприклад, ми можемо також переглянути зараз реклами, скільки є взагалі на сайті, і також щодо шоп-принців. Ну і, звичайно, не завжди тут є кошти на гаманці, тому що всі замовляють переважно виплати з найменшою мінімалкою. І бувають такі моменти, що в деяких монетах ми відразу не можемо вивести. Але все одно через деякий час поповнюються ці гаманці, і ми можемо виводити свої зароблені кошти. Ну і ось такий огляд у нас вийшов сьогодні на каналі. Кому подобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.